От дивлюся, невже колись такі тварини існували? Динозаври. А страх все робить. І знаєте, підтверджується, коли дивишся на такого динозавра малого. Блін, що так розмито? Похоже на динозавра. Міні-динозавр. Жесть. От дивлюся, що вони існували і збереглись дотепер. Значить, і зберігся цей динозавр. Тепер більше не фокусується. Опа, більше сфокусувався, менший динозаврик, ні. Добре. Буду відпускати меншого динозавра. Нам. Існували ж такі тварини грозні.